Вітаю вас, дорогі друзі, і дуже радий, що ви завітали на нашу пряму трансляцію поєдинку Ліги Чемпіонів. Нарешті, нарешті Ліга Чемпіонів повертається, і ми можемо сьогодні з вами спостерігати за тим, як донецький Шахтар зіграє у п'ятому турі проти Селтіка. Нагадаю, перший поєдинок донецький Шахтар зіграв в нічию з рахунком один один. Що буде сьогодні, побачимо за наступних дев'яносто хвилин. Ну а поки що послухаємо гімн Ліги Чемпіонів, ну а потім я познайомлю вас зі стартовими складами. Ну що ж, стартовий склад господарів поля. Селтік під номером один на воротах сьогодні буде стояти Джо Харт, третій Грег Тейлор, четвертий Карл Старфельт, восьмий Кіого Фурухасі, чотирнадцятий Девід Тернбул, сімнадцятий Жао Філіпе, двадцятий Камерон Картер Вікерс, двадцять восьмий Олівер Ебільдгор, сорок другий Калум Макгрегор, капітан команди, сорок дев'ятий Джеймс Форест і вісімдесят восьмий Йосип Юранович. Все саме найкраще виставив сьогодні Ангелос Постекоглу. Саме він головний тренер Селтіка. Ну а тепер стартовий склад гостей. Донецький Шахтар під номером вісімдесят один на воротах буде стояти Анатолій Трубін, п'ятий Валерій Бондар, шостий Тарас Степаненко, капітан команди, восьмий Георгій Судаков, десятий Михайло Мудрик, одинадцятий Олександр Зубков, чотирнадцятий Даніло Сікан, двадцять перший Артем Бондаренко, двадцять другий Микола Матвієнко, двадцять шостий Юхим Конопля, дев'яносто дев'ятий Віктор Корнієнко. Головний тренер донецького Шахтаря Ігор Йовічевич. Ну що ж, рефері дає стартовий свисток, а це означає, що ми розпочинаємо наш п'ятий тур групового етапу Ліги Чемпіонів, де вже Селтік розіграв м'яч в центрі поля. Бажаємо донецькому Шахтарю сьогодні тільки перемоги та вдалої гри. Ну і, друзі, я бажаю вам приємного перегляду. Для вас на цьому матчі буде працювати коментатором Артем або ж просто Арті. Бачимо, як на перших хвилинах донецький Шахтар одразу м'яч відбирає, але ж тут його і втрачає Тарас Степаненко в центрі поля, і може бути небезпечна швидка контратака від Селтіка. Так і є. Фурухасі пробиває за меж штрафного майданчика, пробиває лівою ногою. На щастя, для нас м'яч летить абсолютно неточно. Надіємося, що ось таких більше провалів у нас не буде. Саме Тарас Степаненко помилився в центрі поля, і саме через нього ось така виникла швидка контратака. І ми бачимо, знову Тарас Степаненко помиляється, знову може бути небезпечно. Жота скидає на одинадцять метрів, удар по воротам, стійка рятує донецький Шахтар.
Ух ти, як же ж небезпечно на перших хвилинах. Я розумів, що Селтік буде йти в атаку, що Селтік буде грати першим номером, адже вони сьогодні в себе вдома грають. Ще один небезпечний момент! Все ж таки Селтік нас дотис. Кіого Фурухасі. Були в нього небезпечні моменти, і все ж таки він забиває. Не стримали, не стримали ми Селтік на перших хвилинах, і швидкий м'яч пропускає донецький Шахтар, на жаль, на чотирнадцятій хвилині. Ось тут цей момент, коли не встигає за Фурухасі Микола Матвієнко. І той спокійно в ближній кут під самісіньку стійку практично пробиває Фурухасі і переграє Анатолія Трубіна. Друзі, дуже прикро, але не розчаровуємось, попереду ще багато часу. Навіть на шістнадцятій хвилині забиває Фурухасі. Ну, нічого страшного, нічого страшного, взяли все в руки, взяли все під контроль і, я думаю, у донецького Шахтаря все ще вийде. Запитаєте ви мене, а чому я такий впевнений, що в них все ще вийде? А я скажу вам наступне, що ось саме футболісти донецького Шахтаря перебувають зараз у прекрасній формі, а саме Олександр Зубков, Михайло Мудрик, Данило Сікан. Саме ці футболісти, вони забивали київському «Динамо» в ось в українському класичному. Так, недавно, нещодавно донецький Шахтар зіграв у сьомому турі української прем'єр-ліги проти київського «Динамо» та перемогли з рахунком три один. Саме Данило Сікан, Михайло Мудрик та Олександр Зубков забивали і відзначалися у цьому поєдинку. Зараз може бути знову небезпечно. Фурухасі, перепрошую, друзі. Микола Матвієнко м'яч відбирає у Фурухасі, все спокійно і вже організовує свою атаку. Ну, не потрібно було б зараз нам пропускати ще другий м'яч від Селтіка. Тому, на щастя, наші центральні захисники справляються з атакою шотландців. І так, донецький Шахтар переграв київське «Динамо» з рахунком три один. Зараз небезпечно. Данило Сікан! Данило Сікан пробиває Джо Харта! один один! тридцять друга хвилина! Ось я поки що заговорився, розповідав вам, яка ситуація в українській прем'єр-лізі, поки не було Ліги Чемпіонів. І на тобі, Данило Сікан! Той, хто забивав київському «Динамо» в українському класичному, забиває сьогодні Селтіку! один один! Зрівнюємо рахунок на тридцять першій хвилині, навіть на тридцять другій. Ви дивіться, як прекрасно зіграв Данило Сікан. Прийняв і одразу пробиває. Не церемониться, не чекає нікого. Чудова атака донецького Шахтаря, і ми зрівнюємо рахунок. І це дуже добре. У нас є ще шанс, і все ще попереду. Можемо навіть сьогодні перемогти. Мабуть, давайте продовжимо те, що ми розпочали, а власне українська прем'єр-ліга, але ось після цієї небезпечної обрізки від Матвієнка Валерій Бондар справляється з цією обрізкою, справляється з Фурухасі, рятує Матвієнка, який помилився, і знову помилка. Багато помиляється сьогодні донецький Шахтар, але ж і справляється також в центрі захисту.
Бондар та Матвієнко поки що один раз вони помилилися, і Фурухасі засмутив Анатолія Трубіна. Надіємося, що такого більше не повториться. Але ж в атаці Селтік з лівого флангу Жота, пас на Фурухасі не проходить, перехоплення від Бондаренка і вже атака донецького Шахтаря. Судаков на правий фланг, туди на Зубкова, невдале закидання. Отже, друзі, у восьмому турі української прем'єр-ліги донецький Шахтар зіграв проти Колоса Ковалівки та перемогли їх з рахунком три нуль. Саме Михайло Мудрик забивав два м'ячі і Лукас Тейлор. Ось така статистика донецького Шахтаря перед тим, як не було Ліги Чемпіонів. Ось вони зіграли два тура української прем'єр-ліги. І що хочу вам сказати, вони мали зіграти проти Миная на ось цих вихідних, які були. Але цей поєдинок було перенесено, щоб донецький Шахтар зміг підготуватися, власне, до цього поєдинку, який ми сьогодні з вами ось бачимо. Статистика на користь Селтіка у першому таймі. Саме перший тайм завершено з рахунком один один. Вітаю всіх вболівальників донецького Шахтаря. Непоганий перший тайм. Я казав, що у донецького Шахтаря ще не все втрачено, і ми бачимо, що у першому таймі донецький Шахтар рятується. І так, тайм номер два розпочинається. У нас є одна заміна. Замість Артема Бондаренка на футбольному полі з'явився Джурасик. Донецький Шахтар. Яка статистика в нас в нашій групі? А ми посідаємо третю сходинку. Ох, класний пас на Михайла Мудрика! Ах, Джурасик увійшов прекрасно в гру. Одразу розрізна передача на Михайла. На жаль, Михайло не справився в штрафному майданчику Селтіка. Можна було пробивати, але на висоті грають центральні захисники. Переведення на Жоту, на лівий фланг і... Ух, як небезпечно! Знову помилка від наших центральних захисників! Та що ж ти будеш робити? Здавалося, все було під контролем, але ж Девід Тернбул вдалося йому пробити по нашим воротам. На щастя, Анатолій Трубін не спав і парирував цей удар на кутовий. Розіграли швиденько шотландці, пас на Фурухасі, Фурухасі знову Жота пробиває по воротам, цього разу Анатолій Трубін. Надійно м'яч фіксує до своїх рук та вже відпасовує на фланг. Що ж, донецький Шахтар посідає третю сходинку в третьому турі групового етапу Ліги Чемпіонів. Перед нами Лейпциг. Ми маємо п'ять залікових пунктів, а Лейпциг має шість. Все залежить від останніх двох турів. Якщо сьогодні переможемо Селтік, будемо себе більш впевненіше відчувати на останній шостий тур.
Keys
Але поки що донецький Шахтар грає в нічию з Селтіком, а це означає, що ми зможемо на даний момент витягнути тільки одне залікове очко.
І в нас може бути їх шість. Якщо ер бе Лейпциг програє Реалу, то в них також залишиться шість залікових пунктів, а це означає, що в останньому шостому турі буде вирішуватися доля ось другого місця в групі та виходу до раунду однієї восьмої фіналу. Арон Муй з'являється на футбольному полі під номером тринадцять замість двадцять восьмого Олівера Ебільдгора. Ось така заміна від Селтіка. Перша, здається, у сьогоднішньому матчі. Натомість у донецького Шахтаря також була тільки одна заміна. Нагадаю, що Артем Бондаренко пішов з футбольного поля, замість нього з'явився Джурасик. І непогано, до речі, Джурасик увійшов в гру. Була непогана передача на Михайла Мудрика на старті ось другого тайму, але поки що ми його на футбольному полі не бачимо. Форест на правому фланзі, його ми нейтралізували і вже можемо розганяти свою атаку. Данило Сікан. Данило Сікан, який непогано виглядає у складі донецького Шахтаря, відпасовує непогано зараз. Ось на Судакова. Судаков зачепився за м'яч, відпасовував на Михайла Мудрика і вже далі нічого у наших хлопців не вийшло. Залишається всього-навсього сім хвилин основного часу для донецького Шахтаря, щоб перемогти у сьогоднішньому поєдинку. Невже буде знову нічия? Невже буде знову нічия? П'ять хвилиночок вже залишається і вкидання з бокової для наших хлопців. Ще одна заміна від Селтіка. Фурухасі, автор забитого м'яча, іде з футбольного поля. Замість нього з'являється номер сім. Георгіс Якумакіс. Ми ще можемо забити, ми ще можемо. Донецький Шахтар контролює м'яч в центрі поля. Сікан відпасовує на Тараса Степаненка. Тарас Степаненко на Судакова, Георгій на Джурасика. Засильно, засильна ця передача була і дві хвилини компенсує рефері. Нічия нас в принципі влаштує, адже все буде вирішуватися в останньому поєдинку. Хочемо ми того чи не хочемо. Так, нічия у нашому сьогоднішньому матчі, а це означає, що у турі номер шість буде вирішуватися доля донецького Шахтаря і чи вийдемо ми до раунду однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів. Друзі, на сьогодні наш поєдинок завершено. Статистика на ваших екранах. Хто для вас був найкращий, пишіть, будь ласка, в коментарях. І хочу вам сказати, що надіюся, що ось ми сьогодні відіграли в FIFA двадцять три, і рахунок буде не такий, а на користь донецького Шахтаря. Це означає, я все ж таки думаю, що донецький Шахтар сьогодні повинен перемагати Селтік. А ви як думаєте? Пишіть, з яким рахунком донецький Шахтар сьогодні зіграє вечором. На сьогодні в мене все. Всім добра, миру, бережіть себе. Побачимось. До побачення.